А, сьогодні буде продовження казочки про Нахушу, який незабаром стане а, Індрою, тобто царем раю та небес. Поки а, він ще не, не став царем раю, а Індра, цар раю, а Нахуша ще навіть не народився, але йому вже не дають народитися. Хунда, який влюбився, а, влюбився, закохався у Ашока Сундарі, майбутню дружину Нахуші, хоче позбутися Нахуші ще в лоні матері. І вже розробив план, як це зробити. Або вкрасти його маму, в лоні якої він знаходиться, чи то, якщо не вдасться це зробити, <clears throat> знайти спосіб позбутися дитинки. І таким чином виграти зразу, так би мовити, спіймати двох зайців. Одного зайця це отримати Ашока Сундарі своєю нареченою, а друга це позбутися прокляття Ашока Сундарі, яке означало, що Нахуша, Нахуша вб'є Хунду. Тобто, якби він позбувся Нахуші, то вже не, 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 не збулося б це прокляття. Але ви знаєте, що якщо дівчата проклинають, це збувається. Як хто, як хто не знає, узнаєте. <laughs> Я думаю, що краще не доводити до цього, щоб таке було. А, краще задобрювати їх, коли вони злі. Злі. Не злі, а, як ви мовите, вийшли з себе. Не доводити ситуацію до таких от, але вже якщо дійшло до цього, то а вже тоді шукайте шляхи примирення. Вони теж є, ці шляхи. Але буває, що це довго-довго триває і приходять реакції, вам треба їх просто терпіти, поки в них щось не зміниться в їх свідомості. Але в даному випадку це правильно, я думаю, доречно. <clears throat> Я за в даному випадку. <laughs> За дівчину.
Так, чому вони не вкрали зразу дружину Ай, Аю Індуматі? А тому що, дивіться, тут є теж причина, що демон не міг приїхати і просто вкрасти. Міг, але не так просто це було і зробити. І ось тут описується сама причина, чому це так було важко. Чому так складно було просто вкрасти цю е, е, жіночку. Вона, по-перше, була е, дружиною імператора. А ви розумієте, що підійти навіть на даршан, так би мовити, е, прийти на зустріч е, до імператора, е, це не, не так просто. А наскільки він оберігав свою дружину, е, яка от-от мала народити сина, я думаю, ви розумієте, наскільки це було складно. А крім того, вони вже <clears throat> у похильному віці, і в них не було дітей, і тому наскільки пильніше оберігав він свою дружину і дитину, цей імператор. Давайте дізнаємось, як розгортались події. Цікаво. Це я так, так би мовити, сам намагаюся зрозуміти ситуацію, обставини. Аю був праведним імператором. Після весілля з Індуматі довгий час був бездітним. Та якось він зрозумів, що йому треба отримати сина, щоб було кому залишити імперію. Міністри порадили йому отримати благословіння від якогось мудреця, від святого. І порадили такого пустельника, як Даттатрея, Датта син Атрі, найзнамені... найзнаменитіший і найблагородніший з усіх пустельників, був зовсім байдужим пустельник, отшельник по-русски, такий від, відречений е, мудрець. З цим мудрецем цікава історія. Е, я чув, що він був свят, святим, А, та у нашій казочці <laughs> тут розгортались події так, що ну, не беріть приклад з цього святого, бо в цій ситуації він, в нього склав, він, так би мовити, трохи оступився десь у житті, Даттатрея. Навіть таке буває. Я знаю, що буває в таких випадках, коли в якійсь традиції релігійній або практиці якийсь, якийсь старший гуру, або ж священник якийсь, або ж там а, ну, хтось старший, а, оступився десь, і на нього там зразу дивіться, падший там який, падший там, падший там, а, починають його осуджувати, або навіть там анафема, там, чи проклинають його, чи виганяють, позбувають його різних там заслуг. Ну, так би мовити, позбавляють його усього. Якщо людина, наприклад, отримала медаль за героїзм, наприклад, за ну, якийсь героїзм, а потім щось зробила не так, його, у нього цю медаль можуть забрати, можуть його там кудись там взагалі закинути його кудись. Наприклад, людина, а, ну, наприклад, заслужений діяч якийсь, наприклад, а, співак або, або ж, наприклад, заслужений вчитель, а потім щось у нього вийшло в житті, щось, десь оступився, і людини забирають ці заслуги, позбавляють його цих заслуг. Я думаю, що це не дуже коректно. Я думаю, заслуги забирати не треба. Просто треба на якийсь час дати людині відпочити і сказати, що зараз він цих заслуг, так би мовити, ці заслуги, вони покриті. Він не, не позбувся них, але вони покриті, ці заслуги. Ну, тому що якщо у людини забрати ці заслуги, ну що в нього залишається? Він буде дуже ображений на людей, що забрали його заслуги. Це не дуже, не дуже правильно. Навіть якщо людина потрапила до в'язниці за якісь, навіть, ну, може, справедливо туди потрапила, за якісь дурниці свої. Але якщо у нього є заслуги, не забирайте ці заслуги. Вони а, залишаються, хай залишаться за цією людиною. Вона, коли усвідомить, що вона, ну, зробила щось не так, вона вийде із цієї в'язниці, в неї будуть заслуги, вона зможе е, знову е, користатися цими заслугами. А якщо ви позбудете, позбавите людину цих заслуг, що буде з цією людиною? Вона буде ображена на життя, на все суспільство і стане ще гірше себе поводити, ображена, ображеним чином почне мстити. Тож не, не доводьте до цього, не допускайте таких. Якщо ваш вчитель, наприклад, уступився, не осуджуйте його. Дайте йому можливість виправитися. Навіть якщо він, ну, не виходить в нього, не забирайте його заслуг. Просто на якийсь час хай він відпочине, навіть якщо це довгий час буде <laughs> тривалий. Не засуджуйте таку людину в будь-якому випадку.
Дайте йому можливість самому обрати свій шлях. Даттатрея. Отакий випадок зараз буде з Даттатреєю. Відречена людина. Пішов, трохи оступився десь і пішов, так би мовити, у загул. Та цікаво, що Аю, якому порадили піти до цього праведника, пустельника, за благословінням, він не звернув уваги. Дивіться, благородна людина не звертає уваги на недоліки людини. Давайте я зачитаю. Даттатрея. Коли Аю прийшов до Даттатреї, в ашрам Даттатреї, він трохи був здивований, але, а, не дивлячись на те, що він побачив, він з повагою віднісся до мудреця, до святого. Даттатрея сидів з червоними очима через пияцтво. Я не знаю, що б сказали люди, які, е, е, так би мовити, в якійсь традиції релігійній, чи відносять себе до якихось практик, там думали б, а це тобі, да, священник, тобі свята людина. Червоні очі від пияцтва. А, як це називається на українській мові? Загравав а, е, з молодою дівчиною, посадивши її до себе на коліна. Його тіло було вимазане сандаловою олією та алоє, надухмянене, прикрашене квітковими гірляндами та намистами з перлів. Крім того, весь його будинок був а, наповнений безліччю дівчат. Отакої тобі, побачивши таку ситуацію, як би ви до цього поставилися? Мені цікаво на цій ноті поставити казочку на паузу і задумайтесь усі, хто має справу з якимись практиками, відносить себе до якоїсь віри, чи то до якогось, до якоїсь релігії, до якоїсь праведності, набожності, чи як це, самоусвідомлення якогось там. Як би ви зараз себе повели, якби побачили такого, так би мовити, святого? Ви приходите в будинок до свого вчителя, гуру, до свого наставника, до свого старшого, до свого м- вихователя у дитячому садочку, чи в школі, чи а, в університеті, чи в якомусь кружку. А, і бачите таку сцену. Отакої. Сидить п'яний, з дівчатами розважається, а кажуть, що він дасть якісь важливі настанови та виконає моє бажання. На цьому я ставлю паузу на нашій казочці. Гарного всім настрою. Непередбачуваних подій у казочці, але не в вашому житті. Не беріть приклад такий. А ми наступного разу зрозуміємо, що там було далі. А зараз солодких всім снів, гарного настрою.